Сім будинків пошкоджено у Шосткинській громаді на Сумщині після нічної атаки з БПЛА 28 квітня. Там також понівечені автомобілі. Про це зранку повідомив голова громади Микола Нога у Фейсбуці. Біля житлових будинків на вулицях залишилися деталі безпілотників, можливо, вибухонебезпечні, тож прошу повідомляти поліцію, написав голова громади. Більше про наслідки обстрілу дізнаємося від нього особисто. Микола Нога з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, яка зараз безпекова ситуація і от про останні атаки теж детальніше.
Шосткинська громада в останні дні попала в таку великий напад російського агресора. У п'ятницю до нас прилетів ланцет. В суботу ми зазнали авіаційного удара, який зруйнував приміщення, зруйнував залізничну колію, і сьогоднішні потяги вже не ходять далі туди на північ Сумщини, а тільки доходять до нашого села, станції Маково. Цієї ночі завданий безпрецедентний удар безпілотних літальних апаратів, зруйнований об'єкт інфраструктури, зруйновані 7 багатоповерхових житлових будинків. І це тільки от зараз обслідковане, а більш їх буде ще більше. Дитячий садок, по вулицям і біля будинків залишилися деталі безпілотних літальних апаратів, які сьогодні працюють МНС для того, щоб їх знешкодити. Ось таке неприємні складні умови життєдіяльності в нашій громаді, хоча я вам скажу, що ті громади, які зовсім на кордоні, ті обстрілюються ще в більшій мірі. Ми для ліквідації наслідків цього нападу створили штаб по ліквідації, який знаходиться у даному мікрорайоні, і там уже більше 50 записаних постраждалих сімей. Працюють гуманітарна місія «Проліска» і працюють Червоного Хреста України, гуманітарна місія. Тобто ми намагаємось допомогти людям ліквідувати першочергове руйнування, яке зазнали їхні житлові будинки і приміщення.
Пане Миколо, якщо я не помиляюся, то ваша громада не межує впритул з Російською Федерацією, там є ще сусідні громади, так?
Так, вона через одну громаду, через декілька громад межує з Російською Федерацією.
До крайньої точки, тобто найближчої до Російської Федерації, те, що стосується вашої громади, яка відстань і яка там ситуація?
Ну, 40 кілометрів, там ситуація ще гірша, безумовно, чим у нас. Ми являємося хабом по переселенцям, тобто хто з прикордонних громад хоче відселитися вглуб України, той приїжджає до Шостки, ми їм створюємо умови для харчування, видачі матеріальної допомоги, реєстрації. І з Шостки прямує прямий потяг до Києва, і безкоштовно вони відправляються в центр України для отримання додаткових послуг і для переїзду з цієї складної території.
Пане Миколо, в цілому, як зараз змінилася ситуація безпекова у вашій громаді і чи бачите якусь тенденцію до збільшення небезпеки саме для цивільного населення?
Ну, ми повинні констатувати той факт, що кількість обстрілів у громаді і в нашій, і в сусідніх громадах навпаки збільшилась. Але разом з тим ми підтримуємо зусилля і президента, і нашого уряду по заключенню мирної угоди. Тобто ми розуміємо, наскільки це складно, ми бачимо, як президент у Ватикані проявляв свою хоробрість і настирність для того, щоб відпрацювати це питання. І я думаю, що ми, українці, повинні його підтримувати в цих намаганнях заключити мир. А разом з тим мир не просто заключити, а треба його завоювати і завоювати справедливий мир, а не просто підписати якісь папери. От таке непросте питання, ось не в таких простих умовах ми всі живемо, і тому будемо триматися, тому що Україна – це головне для всіх нас. Важливішого, ціннішого ні в кого з нас нема. Нічого, крім України.
Пане Миколо, дуже дякую, що доєднуєтеся.
Дякую.
Микола Нога, голова Шосткинської громади, був з нами на прямому зв'язку, розказав, яка безпекова ситуація у громаді їхній. І нагадаю, що до крайнього села, населеного пункту до Російської Федерації ще 40 кілометрів, тим не менше громада постійно під обстрілом.